Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Всім гарного, доброго і мирного часу доби. Відкриваємо нашу кришечку. А тут у нас ось такий сюрпризик. І це я вже три рази звідси курчаток забирав. Воно ж терпіння немає, коли вони з'являються на світ. Піщать, і ти ходиш, заглядаєш, забираєш їх. А красота все одно, дивіться, яка і ще налупилася. Дивіться, який чуб сидить. І ось чуб. Ось красунчик чи красунька. Так, тут іще лупляться. А тут шкарлупки треба позабирати. І подивитися, що у нас тут іще залишається. Оп. З днем народження, малята. Ось така краса у нас тут налупилася. Так, це кудись там хотіло застрягти. Так, одне не проклюнулося з одинадцяти, а десять у нас народилося на світ. Ось такий бум. Оп.
Ось така у нас неймовірна краса, дивіться. У нас з'являлася на світ. Забираємо цю красу під лампочку, і нехай ця краса там собі обсихає. Ще тут ось така купка красунчиків і красунь. Оп! Як комашки. Налупилися як комашки. Такий улов ціпочок. Так, тут забрали всіх, залишаю тільки самих мокреньких. І накриваємо кришку інкубатора. Опа. Тут у нас ті, що вже пообсихали. Чубастенькі наші. І зараз ми сюди нових підкинемо. Тут уже в нас і бородаті, і чубаті получилися. Так. Лампочка в нас горить. Зараз банку переставлю туди, де вона стояла. І вони під лампочкою собі розляжуться і будуть грітися.
Ось такий кольоровий букетик. Треба трішки зачекати, щоб вони пообсихали. І тоді буде взагалі красота красивезна. Було зовсім мало, декілька штучок тільки було. А зараз вже повний ящик, в який вони не поміщаються. Прийдеться вже їх розділяти на дві коробки. Ось така красота від наших курочок із наших інкубаторів. Там такі чубаті в самому кінці. І ось чубатики. І ось чубатики. Так що ось таке цікаве у нас різнокольорове поповнення. Так, пройшло у нас ще декілька годин. Тут у нас були ще курчатка, які сиділи в яйцях. І зараз ми подивимося, що у нас тут є. Ось такі красунчики і красуні у нас з'явилися. Але це ще не всі вони з'явилися. Ще ось проклюнуте є яйце. Одне проклюнуте. І це вже, напевно, буде все із проклюнутих яєць. Чотири. Ні, не все. Ось проклюнуте. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім яєць у нас із зелених яєць не проклюнулось. І ось у нас дев'яте, це виходить одинадцяте з моїх одинадцяти яєць від курей. А ось такі, дивіться, які є. Чорненькі, біленькі, це тільки вилупилося, голубенькі і жовтенькі ціпки із зелених яєць. Багато в коментарях і в особистих почали запитувати про купівлю інкубаційного яйця ось такого кольору. Я не продаю ці яйця, тому що я сам їх придбав для того, щоб розвести ось таку красу. І ось такі вони з'являються. Да? Чіпуньки. Зараз будемо йти до ящика, але треба робити ще один ящик, так як їх багато з'явилося на світ. І всі в один ящик вони у нас не поміщаються. Ось такі, дивіться, вони вже тут пообсихали. Вони вже тут такі гарненькі, тут також різнокаліберні. Тут є і старші, і менші, і які тільки декілька годин назад сюди потрапили. Ось так вони виглядають. Пушистики маленькі, бородатенькі. Голубенькі, чорненькі, жовтенькі, біленькі, і чубатенькі, і не чубатенькі. Коротше, тут цілий, цілий зоопарк. Дивіться, які там в кінці чубаті гарні стоять ціпки. І з бородами є ці пульки. Ось така краса. Так що інкубацію можна вважати завершеною. Там два проклюнутих іще яйця. І вісім у нас не проклюнутих. Із більше ніж вісімдесяти яєць. Тому що було сімдесят два закладено в каретки і було ще з півтора або до двох десятків закладено зверху. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Займайтеся тим, що приносить радість, задоволення, користь, і нехай все у всіх буде добре. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!